Далі Дмитро Попінако, C E O компанії Innoware, експерт із впровадження міжнародних систем управління підприємствами. Дмитре, моє вітання, вечір добрий.
Добрий вечір.
Дмитре, сьогодні, або точніше, ми вже сьогодні впоруємося із кібератакою, яка була завдана дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Україна зазнала однієї із наймасштабніших кібератак на державні реєстри за останній час. Атака, ймовірно, була здійснена російськими хакерами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Ця тема є центральною в нашому етері. Відповідно, виходячи із неї, ми створили запитання. Адресую його вам. Чи переймаєтеся ви, що ваші дані вкрадуть хакери? Так, ні, у мене немає що красти.
Ні, ну, звичайно, переймаюся, але а, я не, ну, не сильно стурбований, тому що я не знаю, що з ними хакери можуть робити. Зокрема, ну, крім того, що може хтось почне мені писати чи телефонувати і пропонувати якісь хабарі за те, що я буду повідомляти про місце розташування об'єктів критичної інфраструктури, Збройних сил чи щось таке. Ну, так само, як і інші громадяни. А, але ж там, я так розумію, були, можливо, вкрадені дані про боржників, про людей, які мають кредити в банках, і вони більш, більш можуть бути, ну, під впливом так, таких пропозицій, і це може бути небезпекою. Але, ну, загалом так, ми зараз третій рік у війні, і ці атаки, кібератаки, вони відбуваються кожен день. От я нещодавно читав інтерв'ю компанії Microsoft, директора компанії Microsoft Леоніда Полупанова. Він сказав, що Microsoft фіксує чотири тисячі кібератак на секунду в світі. Так, тобто це, ну, старт як.
Так, але цю атаку назвали однією із наймасштабніших. Чому?
Ну так, тому що це, це була спланована акція. Тобто це не можна сказати, що це суто кібератака. Це була а, спланована дія військового характеру, я би так сказав. Тому що очевидно, що дані, які а, хотіли знищити, вони являють собою критично важливу, а, критично важливий об'єкт для функціонування нашої держави. Тому, тому це, звичайно, це спланована атака.
Дмитре, безумовно, Російська Федерація намагається атакувати Україну по всім фронтам, в тому числі і а, ось таких подібних кібератак. Чи може Україна посилити кіберзахист після цієї атаки, співпрацюючи, наприклад, з якимись а, міжнародними партнерами для боротьби із кіберзагрозами? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що це обов'язково треба зробити, тому що очевидно, що...
Ми це робимо?
А, ну, я, напевно, не можу сказати, тому що, ну, рішення приймаються державними органами, які за це відповідають, і як вони міркують, і з ким вони укладають угоди, мені достеменно невідомо. Але що я можу сказати, наприклад, посилаючись знову-таки на Леоніда Пилипана з Microsoft, в Microsoft працює тридцять чотири тисячі фахівців, які займаються тільки кібербезпекою. Тобто, наприклад, ця організація може, наприклад, сказати, що окей, що їх захист їх систем, їх хмарних сервісів на досить високому рівні. І, ну, мені здається, що більше, ніж у цієї організації, у цієї компанії, навряд чи хтось може витратити ресурсів так, на кіберзахист. Е, якими сервісами користувалися м, наші державні установи, які зазнали атаки, я не знаю, так, але, ну, варто перевірити. Ну і крім того, взагалі, тут це ж питання універсальне, воно стосується не тільки державних органів, установ, а і компаній, бізнесу також. Тому що, ну, наскільки я можу е, судити і зробити висновок, е, цим питанням не, не дуже активно займається. Це по, по залишковому принципу. А, а дарма, тому що, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках у нас були вже вірусні атаки, Петя над Петя. Втрати обчислюються мільярдами гривень. Деякі компанії не відновили діяльність і організації після того, як вони втратили дані. І тому е, інформація, база даних – це такий самий актив, як і майно. І охороняти його треба теж для того, щоб е, ну, ним е, ніхто не заволодів цією інформацією і, і не видалив, так, і не знищив. Тому це дуже важливо. Що хочу, може дати, от у мене сьогодні там було інтерв'ю одне, питали, що яка порада? Ну, от я таку пораду, як я тільки що сказав, вже давав, але...
Як знімаєте з язика? Я так і хотіла запитати, як громадяни зможуть захистити свої особисті дані після цієї атаки, так?
Так, ну, громадяни, так, громадяни, давайте так, я спочатку скажу про організації, так, і підприємства, тому що це, мені здається, більш важливо, бо вони володіють великою кількістю даних, великою кількістю даних, так, і вони являють собою економічний хребет в лапках, так, нашої держави, що зараз, ну, ну, треба тримати в дуже захищеному такому стані.
Це ваша думка?
Так от, є стандарти міжнародні. Стандарт з управління, наприклад, системою інформаційної безпеки ай ес о двадцять сім тисяч нуль один має всі рекомендації, які можна було б вжити для того, щоб захищати свої дані. І це, це не про інформаційні системи, це не програмне забезпечення. Ні, там є, звичайно, і певні рекомендації щодо того, що треба робити, але це набір процедур, критеріїв, метрик, яких, які треба вжити і задіяти для того, щоб дані були цілі, для того, щоб зменшити можливість їх доступу до них і зменшити можливість їх знищення.
Зафіксували. Дуже дякую вам, Дмитре. Я сподіваюся, що це буде одна із останніх атак, про яку ми з вами говоримо, і що до нас дослухаються. І наші дані із вами, і загалом дані організації будуть захищені завдяки тому, що Україна буде співпрацювати з міжнародними компаніями, які порадять або допоможуть захистити і убезпечити від подальших атак зі сторони Російської Федерації. Дмитро, так, будь ласка.
Я ще додам швиденько, так, швиденько додам.
Будь ласка.
Значить, що ще? Тут громадян також стосується трохи. Значить, багато наших підприємств користуються все ще програмним забезпеченням з Росії. Наприклад, якщо говорити про облікові системи, то це величезний відсоток, ну, тобто це монополія, по суті, так?
Угу.
Ну, це, цього треба позбуватись, тому що це, по суті, шлюз, так, потенційно. Задні двері, через які можуть зайти е, люди, які мають погані наміри. А, ну, знаємо хто, так? А щодо громадян, е, теж треба бути обережними, коли, коли е, віддають свої персональні дані, коли діляться якимось, е, якоюсь контактною інформацією, коли встановлюють програмне забезпечення. Е, якось чітко сказати, яке не встановлювати, на жаль, не можна, бо хакери, вони дуже винахідливі, так, і хакерські атаки, на жаль, не припиняться ні сьогодні, ні завтра, ніколи, мабуть, так, доки буде існувати е, можливість, е, і, і міжнарод... доки буде існувати інтернет, <laughs> будуть існувати і атаки, давайте так скажемо. Тому е, треба просто е, дбати про те, і, і, щоб, і перевіряти, куди віддаються дані, яким чином, на які ресурси, і ну, за допомогою такої додаткової дбайливості можна убезпечити себе і свої дані. Ну і свою компанію також.
Дякую. Дякую. Дмитре, що знайшли час, долучились до нашої розмови, прокоментували таку важливу на сьогодні тему. Чому на сьогодні? Бо сьогодні про це багато говорять. Почули ваші поради. Дмитро Попінако, S E O компанії Innoware, експерт із впровадження міжнародних систем управління підприємствами. Бережіть себе, до швидкої зустрічі. Тихого вечора.
До побачення.